Поліцейські Черкащини гордо відзвітували. Вони запобігли страшному злочину – продажу немовляти. Справа дійсно серйозна. Виправдання для матері, яка склала ціну за маля 140 тисяч гривень, ніхто не шукає. Однак історія суперечлива і питання виникають до дій правоохоронців. Річ у тім, що поліцейські знали про наміри жінки, коли та була ще на шостому місяці вагітності. Однак замість того, аби попередити продаж, пояснити жінці, який страшний злочин вона збирається вчинити, вони просто чекали.
На Черкащині чергове затримання зловмисника стало шокуючим для суспільства. Точніше, зловмисниці. Поліцейські викрили породіллю, яка вирішила продати своє немовля. Зробила це прямо під стінами пологового будинку.
Після того, як громадянка України 1989 року вийшла з пологового будинку та отримала грошові кошти за свою дитину, була затримана працівниками поліції.
Життя маляти вона оцінила у 140 тисяч гривень. За словами правоохоронців, жінка хотіла приховати свої наміри, тож жодних оголошень чи інтернет-переписки. Майбутніх покупців вона підшуковувала серед знайомих. Врешті знайшлося подружжя, яке погодилось на таку угоду. Свої дії затримана пояснює просто. У неї є ще двоє дітей – 6 та 8 років, утримувати яких вона не мала за що.
У мене двоє дітей, я пішла такий шаг, щоб підняти тих двох дітей на ноги. Тому що я сама, мама, бабушка допомагає, більше нема кому мені допомогти.
Наразі дитина перебуває в Черкаській обласній дитячій лікарні, а от жінці загрожує від 8 до 15 років ув'язнення. Все, успіх. Здавалося б, у справі можна поставити жирну крапку. Однак, крім самого факту продажу дитини, у цій історії вражає іще дещо. Приміром, коли поліцейські дізналися про наміри жінки.
В лютому місяці надійшла інформація, що жінка підшукує громадян, які би бажали придбати у неї її власну дитину.
Тобто понад 3 місяці правоохоронці просто тримали, як то кажуть, ситуацію на контролі і навіть не думали втручатися. Фактично вони забули, що серед функцій поліції є й попередження злочинів.
Якби <clears throat> його попередити і відбулася б відмова від готування і замаху на такий злочин, то тоді людина, конкретно жінка, не понесла б жодної відповідальності. У нас так побудовано кримінальне законодавство, що людина в цих випадках просто не несе відповідальність, якщо вона добровільно відмовилась.
Але ж ні, жодним чином ніхто не спробував піти на контакт із жінкою, з'ясувати, чому вона вирішила так чинити, які проблеми підштовхують її до такого кроку. Ні, її просто тримали на гачку, аби, дочекавшись потрібного моменту, прозвітувати про ефектне затримання на гарячому. Експерти кажуть, причина такого підходу правоохоронців до своєї роботи банальна – це підвищення показників та отримання премій.
У нас ще досі, ну, фактично панують Статистичні показники, причому це прямо пов'язано із зарплатнею, бо це планові показники, а план не можна виконати, бо премії не буде. І звідси випливають всілякі дії, спрямовані на те, щоб виконати план.
До слова, значно раніше, ніж повідомлення про затримання горе матері з'явилося на сайті Нацполіції, про нього у Фейсбук повідомив перший заступник голови Національної поліції України В'ячеслав Аброськін. Тут же він подякував правоохоронцям за, так би мовити, гарну роботу.
На Черкащині затримана жінка, матір'ю важко її назвати, яка при вході з родильного будинку продала свою новонароджену дитину. Дякую поліцейським Черкащини за службу, а цій дитині хай буде більше щастя по життю.
Справді, жінка скоїла злочин і має тепер понести за нього відповідальність. Однак чи не більше б мала щастя дитина, якби таки лишилась із матір'ю? Адже та не якась пропаща. Навіть у поліції стверджують, раніше жінка жодним чином не потрапляла до їхнього поля зору. Під час затримання весь час плакала та пояснювала, не бачила іншого виходу.
Я пішла на цей шаг, щоб дітей просто трохи на ноги їх поставити, зробити в себе там ремонт, забрати дітей туди, щоб ніхто не потикав, що ти в мене живеш, ти в мене сидиш.
Із цих слів також зрозуміло, що, швидше за все, у жінки зовсім немає підтримки. Вона заплуталась, і саме поліцейські могли б допомогти їй, хоча б тим, щоб повідомити про наміри та проблеми жінки до відповідних служб. Можливо, підтримка фахівців змогла б повернути всю ситуацію ще на початку.
Коли стає відомо про планування злочину, є можливість його попередити. І тут потрібна робота всіх служб, тобто те, що ми говоримо, національний механізм перенаправлення, механізми співпраці державних органів. Тобто могли передати інформацію, підключити соціальні органи і спробувати надати комплексну допомогу та попередити це.
Таку ж позицію підтримують і в Офісі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Там зазначають, у подібних випадках поліція перш за все має дбати не про власні інтереси в статистиці, похвалу начальства чи винагороди, а про якнайліпше забезпечення прав дитини.
Питання прав дитини – це не є питання піару і не має бути питанням покращення своїх показників. По великому рахунку на органах поліції лежить обов'язок превенції, попередження правопорушень і злочинів.
Тож поліція одним махом розставила все по своїх місцях. Маля в дитбудинок, матір за ґрати. Ще двоє дітей потраплять чи то під опіку родичів, чи то в той же інтернат. Головне ж бо злочин розкрили. І на одного викритого зловмисника Україні стало більше. Те, що через подібний підхід до справи, можливо, зламали 4 життя, схоже, нікого не хвилює. Хоча майже щоразу у правоохоронців є реальний шанс допомогти жінці. У той час, як вона у відчаї не бачить іншого шляху, не знає до кого чи боїться звернутися за допомогою, показати їй, що надія і підтримка насправді поруч.
Є тільки, мені здається, <laughs> один такий важливий крок – це попросити про допомогу. Ось, на наші приклади, всі, хто просили про допомогу, вони хоча б звернулися про допомогу. Так? Тобто, мені здається, жінка не повинна закриватися, тому що, розумієте, коли вже таке рішення прийнято, це означає, що було дуже багато факторів. Тобто, так часто дуже такий клубочок накладається, і тоді людина не бачить перед собою взагалі, що може бути. Але в будь-якому випадку є дуже багато завжди варіантів. Тобто, тому найперше треба звернутися по допомогу.